Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження. Mercedes-Benz S п'ятсот п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль на повному приводі, пневмопідвіска, дотяжки дверей. Лонг-версія. Салон виконано в темній кольоровій гамі. Чорна стеля, панорама люк, підігріви, вентиляції, масажі, преміум акустика Бурмістер, декоративна підсвітка по салону. Одним словом, в цьому автомобілі є все для максимального комфорту як для водія, так і для пасажирів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.